Всіх вітаю. Швиденький огляд на ще один будиночок, який ми добудували. Взагалі це така найпопулярніша модель. В чому його якби особливість? В тому, що в нього двері на торці і немає бокових вікон. Мабуть, це через те, що їх буде декілька, і вони будуть стояти стіна до стіни. І мають вони десь їдуть, якби називається кемп, на кемпінг. Опалюватися він буде пропаном. Ось хлопці тестили, під, під'єднували балончика. Зараз я зайду всередину, покажу. І з іншого боку ось кондиціонер, блок кондиціонера зовнішній. І ще одне вікно. І вихід рекуператора. Зараз я зайду всередину дозніму. Так, поки нікого немає, все вже вимили, видрили. Так він виглядає всередині. На вікно. Кріплення для телевізора, рекуператор від виробника Vents. Стеля, це, ну, вагоночка, декоративна стіночка, кухонька кутова. На столешня камінючка вже підклеїли, щоб нічого не хльопало, коли буде. Е, мікрохвильовочка з витяжкою. Така функція, досить зручна штука. Е, так, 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 що далі? Ось якби буде всмоктуватися повітря холодне. Зараз зайду, покажу. Тут місце буде стояти пральна сушальна машина, але чомусь я не бачу витяжки для сушальної машини. Ну, два в одному, пральна і сушальна. Тут у нас зараз пройду, мабуть, в іншу кімнату. Це як спальня, теж декоративна стінка. Ось так виглядає все звідси. Драбинка, місце для зберігання, або там хованка для дітей. Ще одне кріплення для телевізора. Віконечко. Притоки теплого повітря. Ось один, інший, і так по всі, по всьому будинку. Ще один. Ну, бар двері. Ну, тобто концепція не міняється. Єдина різниця. Зараз перевіримо світло. Так, ось такий рукомийничок, унітаз. Ось тут, тут уже у нас душова кабіна. І що змінили? Перед цим зазвичай Все якби обладнання, як бойлери, ми ставили в шафи. В цьому, ну, мені більше подобається цей варіант. Тут виділили місце як для сервісної кімнати. Думаю, вона буде теж зачинятися, тобто отак. Ще приток повітря, тобто по всьому. Ну, і ось цікаво, цікаво, що, на мій погляд. Стоїть цей обігрівач газовий на пропані. Він тут в цій кімнаті створює розрідження. Ось ми бачимо, він всмоктує повітря сюди. Тут стоїть нагрівальний елемент газової горілки. І потужна турбіна тут стоїть. Тут стоїть примітивний фільтр грубої очистки. Тут стоїть, і тут стоїть турбіна, вона проганяє повітря через нагрівальний елемент і задуває її в під, підлоговий простір. Там стоїть бокс із багато каналів, які вже потім розводяться трубами по цим. Це стоїть проточний водонагрівач. Ну і тут панель електрична. Якось так. Про цього котла я добавлю, як він зсередини виглядає, я знімав, коли він був розібраний. Знизу там ще стоїть блок кондиціонера, випаровувач кондиціонера знизу. Якось так. Я добавлю в кінці, хто захоче, вже вимкне відео, кому цікаво. А, до речі, всі газові труби на згонах. Ну, цікаво. Цікавий підхід, я не знаю. У нас би зварив зварювальник досить швидко, там за годину зварив би це все. Ще роблять отакі якби відводики. Тобто газ пішов сюди, але роблять карман для бруду. І тут, і там так зроблено. Цікаво. Такий трошки іншого. Буде їх у нас, кажуть, поки що, що до десяти, десять штук, наче будемо ми робити таких будиночків. Ну все. Покидаю його територію. Ще один стоїть е, vents. Ну, рекуператор так званий. Як він? Перемінного. Перемінної дії, реверсивної дії. Ну все. Пора додому. Зараз ще зробимо. А ось так цей котел виглядає всередині. Стоїть велика улітка, турбіна, яка буде втягувати повітря з гори, проганяти через нагрівальний елемент.
і викидати вниз. Тобто, а там уже стоїть бокс металевий і багато повітряних каналів, які будуть. Ну, ось один із них буде ось з підлоги виглядати. Буде розводитися повітря по будинку. Потім ще ось тут, в цьому місці, встановиться ось цей е, випаровувач кондиціонера. Тобто цей котел буде нагрівати повітря і також буде працювати як кондиціонер. Тобто ось так це все чудо виглядає. Це ось біла, до речі, пластикова труба, це викид відпрацьованих газів, це ось буде приток свіжого повітря. Тут все буде згорати, тобто газ може працювати як на пропані, так і на природньому газі. Ну, ось таке чудо юдо. Ну, для мене цікава річ.